Ось там на шостому поверсі, де висить батарея, це моя спальня і це взагалі все, що залишилось від мого житла.
31 липня близько 9 ранку в багатоповерхівку Дмитра армія РФ скерувала балістичну ракету. Чоловік проживав тут з дитинства. Дмитро каже, прокинувся від першого вибуху та вибіг разом з батьком в коридор.
Я чую, як наближається великий гуркіт, і розумію, що це летить нова ракета. Дуже гучний вибух, одразу пил, нічого не чутно і не видно.
Коли розвіявся пил та бруд, я побачив, що мого сина немає. Почав дуже кричати, звати його. І десь секунд через 15, через 20 вітер розвіяв цей весь пил, і я побачив свого сина, в мене відлягло від душі, що, слава Богу, він живий. Пол провалився під ним, і він впав на четвертий поверх. Но його спасло, що на сьомому поверху остався потолок, тому він остався в живих.
Дмитро пригадує, до тями прийшов не одразу.
Мене причавило плитами. В певний момент я взагалі лежав, не міг отямитися, тому що пил забила і ніс, і рота, і вуха. Трішки чув, що батько мене кличе. Квартира, у якій я опинився, починає горіти поруч зі мною. Це дуже небезпечно, чадний газ, і потрібно було вибиратися самому.
Дмитро самотужки вибрався з-під завалів та зміг вийти в під'їзд. Внаслідок цього ракетного удару чоловік отримав численні забої, уламкові поранення, струс мозку та контузію.
Підіймається Дмитро на такому позитиві, каже: "Привіт, я прийшов додому, треба помитися".
Мабуть, у шоковому такому стані я повернувся додому, зайшов до квартири, пішов у ванну, умився та вдягнув контактні лінзи.
А трохи більше ніж за місяць, 8 вересня, армія РФ знову скерувала ракету по Кривому Рогу. Цього разу хлопець теж був неподалік.
Як і завжди, я мав би о 9 годині ранку проходити тут, але, на моє щастя, я трішки запізнився із виходом, оскільки вирішив помити <laughs> своє взуття. І, мабуть, це мені врятувало моє життя.
Чоловік розповідає, якби вийшов на роботу вчасно, в момент влучання ракети знову опинився в епіцентрі вибуху.
Ну а зараз, цією дорогою я кожного дня прямую на роботу.
Каже, після цих випадків повірив, що у нього є янгол-охоронець. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.